Розкажіть насамперед, як ви, як задоволені грою? Хлопці показали себе на максимум чи ні?
Ну, задоволені, звісно, результат є. Це суперкубок з одного матчу, тому перший матч в сезоні, і ми намагалися його виграти. По грі, вважаю, десь перший тайм не дуже добре ми зіграли. Деякі гравці зовсім не увійшли у гру, але після повітряної тривоги, коли була пауза, вже на другу частину матчу команда зібралася і у другому таймі довела, що ми сильніші, що ми забили один м'яч і потім в самому кінці другий. Хоча я вітаю команду «Кардинал» з гарною грою.
Дякую. Сьогодні ви, так би мовити, відкрили сезон перемогою. Які ви цілі ставите на прийдешній вже сезон?
Ну, у «Хіта» завжди максимальні цілі – це кубок, чемпіонат і у нас Ліга чемпіонів ще, тому нам потрібно проходити в наступний раунд, а там далі вже наш президент буде ставити нам завдання далі.
По сьогоднішній грі можна сказати, що команда повністю і цілком готова до сезону, так?
Ні, ще, я думаю, відсотків десь на 60-70 команда готова. Десь ще там, ну, трохи взаємодії, не ті багато бігали, зараз будуть ігри, будемо за рахунок ігор набирати.